Вітаю на телеканалі «ПравдаТУТ Львів» і це проект «КВАРТИРА НА ФІНІШІ». Сьогодні говоримо про зміни в оподаткуванні нерухомості. Тож для цього ми запросили експертку, яка вже в нас була, але ми точно знаємо, що вона нам розкаже все і все гарно роз'яснить, адже вона в темі нерухомості завжди. І це ріелторка майбутнього Оксана Савула. Рада бачити тебе в нас знову.
Рада бути знову у вашій програмі, коли ми, ми списались про цю тему, я така, боже, як класно, я дуже люблю повертатись кудись на програми.
А ми знаємо, що ти класно розказуєш, тому ми тебе і запрошуємо.
Сьогодні будемо говорити, власне, про закон, який вступив в силу ще два роки тому. Тобто десятого жовтня в дві тисячі двадцять другому році прийняли цей закон. Але чому про нього не говорили тоді, а починають говорити зараз? Mm-hmm. Тому що цей закон стосується лише тих будівництв, які робили дозвільні документи, наприклад, на нову будову, власне, після цього терміну. І за той час немає дуже багато ще таких новобудов, які лише-лише стартували в продаж. Але вже станом на зараз є новобудови у Львові, які активно реєструються по цій новій схемі, по цьому новому законопроекту. Відповідно, люди починають цікавитись, а що ж то таке оцих вісімнадцять відсотків? Тому що коли ми, українці, та й не тільки українці, чуємо про те, що треба платити податок, а ще й такий великий, одразу розумієш, що ну, це щось дуже багато. вісімнадцять відсотків – це дуже багато. Тому що ні для кого не секрет, що дуже багато людей, власне, нерухомість розглядають як інвестиції. Відповідно, купують на перепродаж, на здачу в оренду або на якісь такі інші цілі, для того, щоб перш за все заробити. І коли постає питання, що ти чуєш, що тобі прийдеться ще з цього твого заробітку заплатити вісімнадцять відсотків, людина для себе, яка не вникає в цю тему, одразу розуміє, що ну, це дорого, я нічого не зароблю, якщо мені прийдеться так багато віддати. Але, власне, ось тут є такий момент, що, ну, тобто, чим я заспокоюю людей, але це не просто щось надумане, це законодавчо впроваджене, що вісімнадцять відсотків податку ми платимо не від тієї суми, скільки коштує наша квартира, яку ми придбали, а ми платимо її від різниці, за яку купили. Наприклад, там середня однокімнатна квартира коштує сорок п'ять тисяч, розглянемо, та? Я нещодавно це в дописі писала. Е, і там пройшло рік, два, там хто коли хоче продає, чи через рік, чи через два, чи через три, ну, залежить, коли ще будинок буде зданий в експлуатацію. Відповідно, е, я не знаю ще до кінця і ніхто не знає, яким чином буде відбуватися, але, мабуть, швидше за все, як на вторинному ринку. Буде замовлятись оцінка в оцінщика, тобто скільки така квартира коштує на даний момент. І якщо, наприклад, вона там за цей період стане шістдесят тисяч, та, відповідно, нам з п'ятнадцяти тисяч потрібно буде оплатити державі вісімнадцять відсотків податку.
А по сумі це виходить там близько двох-трьох тисяч доларів. І знову таки повертаємось, це не є додаткові гроші, які ми оплачуємо, тому що попередньо ми завжди, коли перепродаємо свої квартири, ми завжди платимо за забудовника переуступку. Вона у Львові коливається від трьох до п'яти відсотків. Це, можна сказати, власне, і є ота сума, яку зараз ми будемо платити, але ми будемо платити її офіційно, ми будемо платити її в державу, ми будемо наповнювати державний бюджет. Тому я не бачу в цього, в цьому якогось такого дуже великого зла. Навпаки, наш державний бюджет буде збільшуватись, відповідно, перемога буде швидше, я надіюсь. <laughs>
Не такий страшний вовк, як його малюють, так?
Так, не такий страшний вовк. Насправді, цей закон, можна сказати, що насправді захищає інтереси кожного інвестора. І це дуже важливо, тому що до цього держава не приймала ніякої участі в будинках, які будувались. Тобто це, от, знаєте, отак просто пустили на самотік. Зараз, коли, наприклад, забудовник починає будувати свій проект, для того, щоб він міг продати квартиру будь-яку першому клієнту, йому потрібно подавати документи і реєструвати кожну квартиру окремо в нотаріуса. Але знову таки момент, він не може продавати квартир, доки не зареєструє абсолютно всі квартири. Відповідно, це, ці квартири, ну це як майнові права, вони вже є в реєстрі. Відповідно, вже якось до, ну, це оформляється через нотаріуса, відповідно, воно вже якось трошки з державою якби зв'язано. І квартира вже ваша фактично є. Відповідно, не буде ніяких там подвійних, потрійних перепродажів. Бували ж різні історії, коли там забудовники продавали два рази цю саму ж квартиру, або там три рази, або ще щось. І ще так само дуже-дуже важливий момент, який м, також впливає на те, що забудовник не може продати весь об'єкт повністю. Тому що ж є забудовники, які користуються підвищеним попитом. Та? Е, інколи буває так, що, наприклад, там кажуть, що е, от старт продажу цього проекту. І якщо справді гарна локація, хороший забудовник, гарні відгуки, хороша якість, зазвичай люди одразу не кидаються на цей проект, якщо ми говоримо про Львів безпосередньо. І часто так є, що там лише починається будуватись будинок, а квартир там уже немає в цій секції. А в даному випадку так не може бути, тому що десять відсотків це по Львову, по Дніпрі і по Одесі, і по Києву, звісно ж, це є гарантійна частка, яку забудовник не може продати до тих пір, поки він будинок не веде в експлуатацію. Відповідно, кожен забудовник зацікавлений, що добудувати до кінця. Відповідно, це також виграє таким, ну, виглядає таким великим плюсом, тому що десять відсотків це все-таки досить велика сума з продажу усього житлового комплексу. Тому в даному випадку там, я вважаю, що цей закон є для людей. Ну, можливо, для забудовників <laughs> трошки це ускладнює сам процес, ну, неможливо точно, тобто сам процес документальний, тобто там більша сплата податків і так далі. Тобто це є навантаження, але Частково це навантаження лягає і на покупців, відповідно, знову-таки через це ціни на нерухомість також ростуть.
Угу.
Але тим не менше це безпечніше. І тому я кажу, що такі квартири, таких об'єктів, які там стартували після двадцять другого року по документах в продаж, то їх можна розглядати під, під інвестицію дуже легко.
Угу. Дуже цікаво, ти знаєш, але по традиції тобі ще запропоную випити чаю і поласувати солодощем.
Я дуже люблю солодощі, нічого не змінилося від попереднього ефіру.
<laughs> Це супер. Ну що, тоді я ставлю чайник.
Давай.
Ми вже десь частково говорили в нашій програмі про е, документи, наскільки це важливо. Е, давай трішки нагадай нам, на що найважливіше звертати увагу, як не втрапити в халепу, коли купуєш квартиру.
От якраз я би зараз там могла розпочинати і довго розповідати, які мають бути документи, і як їх перевіряти, і чому це варто робити, чому варто брати юристів або ж там з ріелторів, хто в цьому орієнтується, так? Але якщо ми сьогодні говоримо, власне, про той новий закон, який працює зараз по нових проектах, то е, якраз оце буде, власне, дуже конструктивно порадити, що в даному випадку, якщо ви розумієте, що ви підпада... ваш проект, який ви обрали для себе, підпадає під е, законодавство е, цього закону, який ми сьогодні розмовляємо, е, ви можете автоматично для себе розуміти, що всі ці кроки, містобудівні умови та обмеження, е, дозвіл на будівництво, тобто абсолютно всі кроки забудовником було дотримано. Тобто забудовник не може самостійно е, якимось чином е, зареєструвати свої квартири, допоки в нього з документами не буде все окей. І це, власне, е, полегшує роботу для багатьох, так? Але, відповідно, і для кожної людини, яка купує таку квартиру, вона розуміє, що з документами там точно добре, тому, тому що це не пропустить ні нотаріус, ну, ні, ніхто. І, відповідно, власне, по документації, по нових проектах ви можете, от ви можете бути спокійні, що з документами все дуже добре.
Угу.
А якщо не...
Але, знаєте, як я завжди кажу, що все-таки е, ідеальні документи не свідчать про те, як, як і якими темпами забудовник буде будувати свій будинок. Це не є тотожні поняття, тому е, не думайте, якщо там з документами все окей, новий закон, там вісімнадцять відсотків заплачу, значить в мене буде все прекрасно. Все одно є проекти, які е, і є забудовники, які більш надійні, краще будують, більш забезпечені фінансово з боку, а є такі, які під знаком питання. Тому все-таки варто, е, варто розуміти, що ти купуєш. І варто, от, варто радитись насправді з ріелтором, тому що ріелтор бачить більш таку велику картину цього всього, як воно може закінчитись.
Угу. Угу. Ну і, в принципі, може порадити.
Ну так.
Правда? Ну, це дуже важливо, коли людина спеціаліст і можна в неї запитати пораду, і, в принципі, вона може допомогти в пошуку квартири. Це дуже, дуже важливо.
Та, власне, ми сьогодні, ми сьогодні з клієнтами бронювали три квартири в різних Ж К. Власне, і, і так співпало просто, що якраз ці всі, це, це, це два проекти, але вони якраз йдуть вже по новій схемі. Mm-hmm. Тому я думаю, це якась така доля. Ми сьогодні про це розмовляємо і квартири бронюємо. Та.
А якщо до, повернутися до податків, то які загалом зараз податки має сплатити покупець ем,
Угу. При придбанні. Отже, та, податки, власне, зменшуються, тому що кожного разу, коли ти купуєш квартиру по цьому новому закону, ми платимо послуги нотаріуса, а також це десь, я вже в минулому ефірі це говорила, повторюсь, це десь там в межах п'яти, шести, семи тисяч гривень, залежить від нотаріуса.
при придбанні?
І ми маємо оплачувати один відсоток державного мита. Тобто це все, більше ми нічого не оплачуємо. А коли ми вже цю квартиру перепродаємо, от тоді ми оплатимо тих якраз вісімнадцять відсотків від різниці. І вже, відповідно, новий покупець, не продавець, а покупець оплачує знову-таки один відсоток і послуги нотаріуса.
На яких людей не буде діяти цей податок? Тобто, якщо...
<laughs> Цікаве питання. Оце якраз отих вісімнадцять відсотків, вони діють на всіх, там пільг немає, проте, якщо, наприклад, така квартира була вам, ну, скажімо так, прийшла до вас у спадщину, та, наприклад, хтось там помер, і вам переходить у спадщину майнові права на цю квартиру. Відповідно, ви навіть якщо захочете її продати, ви платите вже не вісімнадцять відсотків, а п'ять відсотків. Це одне єдине виключення.
Угу. А якщо, наприклад, за роки я знала, коли у власності квартира три роки.
Це вже коли ми оформляємо право власності. Це ми говоримо за перепродаж, власне, коли будинок ще там будується. На протязі ми купили, наприклад, на котловані, будинок ще будується, а ми хочемо її продати, цю квартиру, тоді ми оплачуємо податки. Якщо ми її не продаємо, ми оформляємо на неї право власності, і потім ви в звичайному ритмі оплачуєте податки, так як це було. Менше трьох років ви платите п'ять відсотків податку на дохід і півтори відсотки воєнний збір. Якщо більше трьох років, не платите нічого. Якщо другий продаж, платите шість з половиною так само, а якщо третій – вісімнадцять, але увага теж від різниці.
А от ем, це стосується цей податок і також на таку нерухомість, як гараж, е, чи і, і інші речі, так?
Та якщо, ну, наприклад, ви маєте на увазі на житлові приміщення, комерції і так далі.
Так, так.
Це стосується абсолютно цілого об'єкту.
Так.
Якщо він об'єкт є, згідно цього законодавства, є, поділяється на подільні і неподільні. От, наприклад, багатоквартирний будинок – це є подільний об'єкт, бо він ділиться на багато там частин нерухомості, так?
Угу.
Але це може бути щось одне, наприклад, одна комерція, та? І це буде неподіль-, неподільний об'єкт, але податки оплачуються однаково.
Нагадую, що з вами проект «Квартира на фініші», і сьогодні ми говоримо про зміни в оподаткуванні нерухомості. Тож, щоб бути в курсі актуальних новин, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, реакції та залишайте коментарі. А як щодо цін, зокрема на послуги ріелтора, бо ти вже за нотаріуса сказала, яка зараз ситуація з цим?
Я спочатку на когось це все зіпхала, а потім в кінці, о, я з вас п'ять відсотків. Дивіться, так як ми говоримо з вами зараз про новобудову, то я хочу сказати, що багато людей думають, що їм потрібно платити завжди. І тому часто не звертаються для ріел-, до ріелторів, і в цьому, власне, є проблема. Тому що ріелтор глобально розуміє суть ринку, розуміє, які проекти є вдалі, які ліквідні, які неліквідні, які проблемні, які не проблемні, які продаються швидко, а які продаються довго. Відповідно, де ціни ростуть швидше, де повільніше. І, е, і коли хочуть зекономити на послугах ріелтора, обирають самостійно. І дуже часто роблять цей вибір не дуже вдало. Е, але я хочу сказати, що ми, власне, е, по новобудовах з більшості забудовників співпрацюємо. Відповідно, клієнт, коли навіть наймає мене, та я можу йому дати аналіз по різних забудовниках Львова, по, по всіх практично. Та, е, і в більшості випадків клієнт не платить жодної комісії, тому що зі мною розраховується забудовник. Я, в свою чергу, також ре-, розглядаю всі, навіть ті, які, які зі мною не співпрацюють, або я ж з ними не співпрацюю. Але якщо я бачу, що проект реально дуже кльовий, я бачу, що туди варто вкладатися, я клієнтам кажу, дивіться, є отакий забудовник, є отакий проект, ми з ними не маємо співпраці налагодженої, але давайте йдемо туди, беремо, і тоді вже мені клієнти оплачують комісію, але це дуже-дуже рідко трапляється. Тому, будь ласка, якщо ви хочете собі знайти квартиру, звертайтеся, тому що не завжди треба платити, але отримати для себе ви можете дуже-дуже багато.
А чи є недобросовісні ріелтори? Давай ще з цього боку поговоримо.
Є, і сьогодні мені такий трапився. Ти знаєш, коли, ти знаєш, коли я зустрічаюсь з людьми, коли я обговорюю це все, і, і зазвичай я що чую?
Опа!
Ці ріелтори, це, це просто, я там їх ненавиджу.
Є такий стереотип.
От мені здає, мені здається, що це така професія, яку справді дуже чомусь не люблять. Ем, і, а я завжди, знаєте, що відповідаю? Уявіть собі, що я з тими людьми працюю весь час.
Тому що, тому що ну, та, в своїй роботі я стикаюся з різними ріелторами, з хорошими, з поганими, з, ну, абсолютно. І я цю ситуацію бачу от просто так на ладоні, тому що я справді в ній варюся і в ній працюю. Але, тим не менше, недобросовісних ріелторів є значно менше, ну, мало. Зараз на ринку Львова безпосередньо працюють дуже багато позитивних, справді професійних, хороших ріелторів, які в темі в нерухомості, які цим живуть, це люблять і кайфують від роботи. І, відповідно, клієнти от відчувають вдячність за таке. І зараз це вже стало таке, знаєте, як це сімейний лікар, сімейний ріелтор. Це людина, яка тобі допоможе правильно підказати, куди тобі варто вкласти гроші, або як тобі продати, щоб не продешевити, або ж там, чи варто продавати, чи почекати. Тому цінність насправді цієї професії є, просто яким, якимось чином, десь в якомусь, в якійсь історії, якось так сталося, що ріелторів не люблять, так? Але не любили, допоки не з'явився ріелтор майбутнього. <laughs> Але, але зараз це вже змінюється і це дуже тішить.
Беріть до уваги, що ми запрошуємо тільки добросовісних експертів і тільки професіоналів. Тому Дякую. Зауважте. А як щодо, наприклад, пільги? Чи є в когось пільги, ну, точніше, які зараз є пільги на купівлю-продаж квартири?
Таких пільг загалом немає.
Угу.
Є таке, що е, є люди, які, е, наприклад, якщо не мали ніколи квартиру власності, вони не оплачують е, при купівлі один відсоток пенсійного фонду.
Угу.
Якщо ми говоримо про е, забудовників, то таких пільг, зокрема, майже, та не майже, ніхто у Львові не дає, наприклад, там ні для військових, ні ніхто, крім єдиного одного, це LEV Development. <laughs> Я...
Клас.
Так, до речі, та, це єдиний забудовник, який м, дає дуже, дуже високу е, відсотковість, від, відсоткову знижку для військових.
Угу.
Ми, зокрема, більшість квартир, які ми укладали, власне, з цим забудовником, це були всі військові, тому що ну, десять відсотків від вартості квартири – це дуже висока сума.
Висока, так. А раніше, мені здається, колись якось був такий напрямок, що для військових всюди були знижки. Чи це мені здається, що колись було, а зараз нема? Чи воно, чи їх не було і колись?
А дивіться, безпосередньо, ну тобто забудовники це не афішують, так? Е, десь колись на початку щось таке було, потім це дуже швидко все закрилося.
Угу.
Але, чесно кажучи, коли, наприклад, до мене звертається військовий і хоче придбати квартиру, то я що роблю, навіть якщо забудовник не має таких програм і акцій, то я йду і починаю е, нити <laughs> у відділі продажу і кажу, ну давайте зробимо якусь знижку, ну це ж військовий. <laughs>
І погоджується?
Ем, ну так, в більшості так.
Ну що ж, я тобі дуже дякую, що ти до нас завітала і вже вкотре нам все гарно роз'яснила. А глядачам нагадую, що ви дивились проект «Квартира на фініші». Слухайте експертів і робіть свої висновки. До речі, у наступній програмі ми також говоритимемо про оподаткування, але вже квадратних метрів. Тож, дочекайтесь. З вами була Ірина Цвігун. Бувайте!